Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, і ми з вами на каналі Iron Vision. І сьогодні відеоогляд про важковаговиків HeavyWeight на каналі Iron Vision, Всесвітні ігри і вагові категорії до 93 та до 105 кілограмів об'єднані у важку вагову категорію.
The importance, if I get this one on, having seen Gustav just missed his lift, he knows if I get this, I storm ahead, and he's, you know.
Ну що, Густав Хедлунд, зараз саме його ви бачите на екрані.
Norling, the Swede, up next. Well, he's cranked this one up from 307.5 to 325.
Густав Хедлунд, він був лідером pole position, він був лідером номінації, він був першим, його коефіцієнт був першим в номінації.
Yeah, not unusual. As we get up into these bigger weight classes, you'll start to see some bigger jumps, particularly in the squats and the deadlifts.
Густав Хедлунд був основним фаворитом цієї вагової категорії. І що нам показав Густав Хедлунд? Густав Хедлунд підкорив 325 кілограмів у другій спробі.
Not a problem at all. That looked good.
Саме цей хайлайт ми з вами бачимо.
Three whites.
335, на жаль, йому не підкорились.
That looked very good. And it looked very comfortable.
І 325, лише 325 пішли в залі.
It's all well and good saying, yeah, I can do this much.
Emil Norling. Emil Norling був у номінації п'ятим, але номінація – це папір.
But can you do that much and then go and do three benches and then go and do three deadlifts?
А що покаже помост?
That's where the mental aspect comes into the game.
Emil Norling кваліфікувався на Всесвітні ігри, будучи бронзовим призером чемпіонату світу 24-го року.
Emil Norling then, he's jumped up 15 kilograms as well.
У 25-му році він також був бронзовим призером, але його сума була набагато більша, ніж у 24-му році, і коефіцієнт був більший. Тому в номінації фіксувалась сума 24-го року, і Норлінг був п'ятий, але насправді він був набагато сильніший.
Former world champion, got some great lift there,
І на помості він
but it is a red light.
Metal lift.
це довів. А він підкорив 340 кілограмів у другій спробі, 347,5, на жаль, йому не підкорились.
Knowing who he is, I would probably be willing to bet he's got a heck of a lot of determination and a really good grind.
А ось лідером після вправи присідання став полтавський імператор Anatolii Novopysmennyi.
And if he can get this lift, it really opens the gap going into the bench press.
Anatolii Novopysmennyi вийшов на змагання з власною вагою 98 кілограмів 300 грамів.
He's a very, very heavy weight. Focus, concentration.
А ми знаємо, що він триразовий чемпіон світу у ваговій категорії до 105 кілограмів.
Yeah, he's got the determination, hasn't he?
І ми знаємо, що завжди на помост він виходив на максимумі власної ваги.
Well, you could see from the facial expressions there that that was literally everything that he had.
Сьогодні ні, 98 300 і 362,5 кілограми підкорені у третій спробі.
2 to 1.
So only two athletes completing lifts in this final round, and that was the heavy.
362,5 кілограми дуже впевнено підкорені у третій спробі.
Will finalise in about 10 minutes' time.
Після вправи присідання Anatolii Novopysmennyi захопив лідерство.
That's where we stand after the bench press.
Густав Хедлунд був другим, Emil Norling третім.
Again, we do have the for Emil Nordin.
І жим лежачи.
This would be a personal best.
В жимі лежачи Emil Norling підкорив 220 кілограмів.
So again, going above and beyond in this competition.
Це була третя спроба. Всі три спроби для Еміля були вдалими. Не можна сказати, що для Еміля жим лежачи якась коронна вправа, але і вона не пасе задніх.
I think I've witnessed any sport where so many personal bests have been
220, третя спроба.
At the very next competition, and you know, by everybody, just to compete to be at the top.
Еміль Норлінг, представник вагової категорії до 105 кг, на зважуванні на Всесвітніх іграх показав 104 кг 940 грамів.
Oh, it looks good.
Майже максимум своєї вагової категорії.
Well, the crowd called it before the competition.
Густав Хедлунд в жимі лежачи підкорив 225.
Another one looking to push the boundaries. Gustav Hedlund then has done 222.5.
Він трошки випередив за вагою штанги Еміля Норлінга 225, і це стало найкращим результатом в жимі лежачи.
Has elected to go for 225. So Swedes pushing each other along as well here and almost goading each other to have a go to beat that personal best.
За коефіцієнтом, звісно, тому що Новописьменний підкорив штангу з більшою вагою. Так ось, Густав Хедлунд, він на зважуванні показав 92
That's what brings the best out in athletes.
Oh, these sorts of competitions just push and push and push.
кг 770 грамів, і на
Big lift.
жимі лежачи, в жимі лежачи, в третій спробі підкорив 225. Важко, але підкорив і чисто технічно судді зарахували, Густав Хедлунд браво.
Oh, gets it there in the end. It wasn't pretty, but it did the job. Three whites.
До останньої спроби в
And there you go.
I honestly think training's been going so well for him.
становій тязі вони сперечались з Новописьменним, хто все ж таки буде чемпіоном всесвітніх ігор.
I think this is going to fly up.
І Новописьменний.
I think we're going to be saying, why didn't you put 240 on the bar?
Він вийшов на третю спробу, замовивши 230.
His first two lifts were, well, sensational.
Також всі спроби він підкорив до цього, і в присіданні, і в жимі лежачи. І взагалі, якщо казати таким, якщо спойлерити, то
And it's there.
So, Gary, why didn't we put 240 on the bar?
Новописьменний зробив сьогодні 9 з 9.
Because he looked in.
230 він підкорив і залишився лідером після вправи жим лежачи.
It looks going unbelievable in the women.
Yeah, I mean,
And now we've had, of course, Novopysmennyi in the men's.
Новописьменний мав найкращий коефіцієнт, Hedlund залишався другим, Еміль Норлінг третім.
absolutely fantastic.
Все вирішувалося у становій тязі.
This is for a bronze medal.
Але ми знали, що станова тяга є ахілесовою п'ятою Анатолія Новописьменного.
So bronze on the line then for Emil Norling. Had that little mistake in the first lift in the deadlift category.
І ця ахілесова п'ята могла сказатись на його результаті.
Nailed the second and now needs this for the bronze.
Еміль Норлінг і Густав Хедлунд могли наздогнати Анатолія Новописьменного. Але давайте подивимось, що ж все ж таки відбулося на помості Chengdu, в Chengdu, в Китаї.
I think he's done it.
І Еміль Норлінг, він
He has three white lights.
He made that look easy, didn't he?
підкорив 362,5 кілограми.
The white bronze, Gustav Hedlund.
Це була третя спроба. І це був другий результат саме у становій тязі. Густав Хедлунд 340 він замовив на другу спробу. Так, у нього була ще третя, 362,5, але третю спробу він не підкорив і не зміг наздогнати чемпіона.
It's good.
Не зміг наздогнати Анатолія Новописьменного.
How cool did he look when he was at the top there and he dropped himself?
Густав Хедлунд, зараз ви бачили срібний підхід від представника Швеції.
Fairly confident that Gustav can't pull enough.
І ось Anatolii Novopysmennyi. Він вийшов на третю спробу, замовивши 345 кілограмів.
Does he need to pull?
І саме ця третя спроба принесла йому суму
I think he needs to pull about 275 maybe.
Well, he could push.
937,5 кілограмів і коефіцієнт
It's not out of reach for him though, is it?
No, I mean, he has pulled 352.5 before.
GL Point 119,41 бала.
So, again, is It's a little bit cautious from Novopysmennyi.
345, і це фінальний, завершальний золотий підхід від полтавського імператора Анатолія Новописьменного. Ось так. Ось так він реваншувався за свій виступ у Хемінці на чемпіонаті світу.
Well, he's got his three white lights. So like you said, the ball is in your court, Gustav.
Неймовірний, просто неймовірний Anatolii Novopysmennyi.
What can you do?
Перший в історії України чемпіон всесвітніх ігор в класичному пауерліфтингу.
That's exactly what he has done, the man from Ukraine. Yeah, so we've got a change coming in now. Yeah. I imagine this is going to stop bringing a change.
Ось він, триразовий чемпіон світу, дворазовий чемпіон Європи, багаторазовий рекордсмен Європи та світу в різних дисциплінах і в сумі триборства.
It has. He's gone 362.5. Which would give him the win, which would give him the gold medal. It is a big, big call. He
Сьогодні він став історичною фігурою, історичною, ставши першим в історії чемпіоном всесвітніх ігор.
has pulled 360, so it's certainly not out of the realms of possible. Going unbelievable in the women.
Браво! Вітаємо тебе, Анатолію! Ти гарна людина.
And now we've had, of course, Novopysmennyi.
І я дуже пишаюсь тим, що знаю тебе особисто. І я вітаю тебе від всього серця, від всієї душі. І вітаю твого тренера Олександра Рагуліна, який також заслуговує на те, щоб бути поруч з тобою. Може, не на п'єдесталі, але бути поруч і отримувати цю хвилину слави, цю хвилину перемоги поділити з тобою саме на цих всесвітніх іграх.
Propelled him to a well-earned second place finish on the podium
Anatolii Novopysmennyi, неймовірний, легендарний.
with a staggering 937.5 kilogram total, dominating in the
І зараз ви бачите, як він отримує свою нагороду, свою історичну нагороду. Anatolii Novopysmennyi. А ви бачите, які кольори? Жовто-блакитні. Неймовірно. Сама доля сьогодні стала колористом цього виступу.
us to the end of the men's and the women's classic heavyweight divisions here and the World Games 2025.
Emil Norling, Густав Hedlund, Anatolii Novopysmennyi.
A huge thank you to our athletes for the show.